Ласкаво просимо до світу Mitsubishi. Мегакарс – це офіційний дилерський центр автомобілів Mitsubishi у Хмельницькій області. Надсучасний автосалон, що входить до складу холдингу G M Group, успішно працює в місті з дві тисячі восьмого року. Основний наш напрям – це продаж широкого модельного ряду автомобілів Mitsubishi. Серед пропозицій автосалону ідеальні для пересування по місту та за його межами сучасні кросовери та позашляховики. Тут представлені найактуальніші новинки японського бренду. Це легендарний кросовер Outlander, новий пікап L двісті та оновлений позашляховик Pajero Sport. Мегакарс пропонує консультації щодо купівлі авто, продаж автомобілів Mitsubishi, зокрема в кредит та лізинг, обмін за програмою Trade-in, доступний тест-драйв, страхування, сервісне обслуговування, продаж оригінальних запчастин, аксесуарів та додаткового обладнання, гарантійне та постгарантійне обслуговування. Ми, як і всі, чекаємо наших захисників якнайшвидше та з перемогою. Саме тому продовжуємо беззупинно допомагати силам безпеки і оборони України. Ми ремонтуємо різноманітну автомобільну техніку, яку використовують наші захисники. Мегакарс – єдиний концептуальний автосалон Mitsubishi у Хмельницькій області, який відповідає найвищим стандартам, заданим легендарною японською якістю. У нас ви завжди бажаний гість. Чекаємо вас за адресою: місто Хмельницький, проспект Миру, сто один, дріб два.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.